Доброго вечора, дорогоцінні. Нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є. Хотіли би сьогодні поділитися з вами тим, що торкається мого серця, це дійсно, як нам потрібно пізнавати Бога та чи потрібно це робити. Адже багато людей говорять: мене не цікавить релігія, мене не цікавить те, що відбувається навколо, політика та інше. Але якщо в цьому не розбиратися, то людина дуже швидко прийде до Антихриста, до прокляття та буде говорити, що ось там, наприклад, Біблію переписували чи ще щось. Але якщо задати питання цій людині, коли її переписували, вона не зможе відповісти. Якщо задати цій людині питання, да, як же ж ти обираєш правителя чи ще когось, вона також не зможе на це відповісти. Чому? Тому що Господь забирає розум у таких людей. І нам потрібно дійсно перебувати в Слові Божому для того, щоб наш розум був чистим та досконалим.